Правдиву інформацію в люди громадський рух «Чесно» розпочав поїздки Прикарпаттям, аби й в районах презентувати мешканцям аудит майбутніх обранців. Йдеться передусім про результати фільтрації парламентарів за шістьма критеріями доброчесності. Активісти руху переконані, якщо в обласних центрах культура та обізнаність виборців сягає хоча б середнього рівня, то в маленьких містечках люди усієї правди здебільшого не знають.
В місті, в обласному центрі є інтернет-ресурси і там якась обізнаність виборців, то в такі глибокі райони нашої області, як Гірський, так як Снятин, Косів, Верховина, навіть той самий Рогатин, там вже немає таких доступів до інтернет-ресурсів, таких медіаресурсів. Тому ми стараємося заїхати так, щоб кожен виборець якось в Україні міг проаналізувати ситуацію, проаналізувати тих кандидатів в депутати, які йдуть по їхньому окрузі до Верховної Ради, тих кандидатів, які йдуть по списку від політичних партій, щоб ми якось запобігли вже цим тушкам.
На сторожі чесних виборів нині інтернет. Чимало громадських організацій створюють веб-ресурси для контролю та моніторингу парламентських гонок. Сюди кожен може відсилати повідомлення про ті чи інші порушення. Родзинка порталів – інтерактивна карта, таку ж має і Комітет виборців України. Щоправда, інформацію тут розміщують лише офіційні спостерігачі організацій.
І кілька карт, приблизно п'ять, я знаю, які будуть відображати по Україні різноманітні порушення. І це добре. Чим більше таких карт, тим більше можливість висвітлення інформації. Звичайно, будуть якісь похибки, будуть неправдиві інформації, тому що завжди є спокуса опублікувати щось швидше, щось гарячіше, і тому будуть помилки. Але все-таки багато чому вдасться, можливо, запобігти.
Якщо у правдивості інтернет-ресурсів у ка ве у сумніваються, то інформування населення навпаки всіляко підтримують. Кажуть, чим вища обізнаність людей, тим більше шансів запобігти фальсифікаціям. Мобільні групи чеснівців наразі побували лише в Долині та Рогатині. Утім, громадські активісти обіцяють, до початку виборів чеснометр побачить у кожному районі Прикарпаття.